Вигоріла майже дотла. Рятувальники ліквідували пожежу двоповерхової будівлі у селі Яблуниця Надвірнянського району. На місці займання постраждалих не виявили.
Прибувши до місця виклику, рятувальники оперативно ліквідували пожежу площею 150 метрів квадратних, також не допустили поширення вогню на будинки, які знаходилися в безпосередній близькості до місця пожежі. До ліквідації даної пожежі було залучено 20 рятувальників та 4 одиниці техніки. На щастя, постраждалих немає, причину встановлюють фахівці.
Рятувальники застерігають дотримуватися правил безпеки у побуті. Разом з тим попереджають і про ризики виникнення вогню на відкритих територіях та у природних екосистемах. За прогнозом обласного гідрометцентру у Івано-Франківську, Коломиї та Долині упродовж 10-12 червня очікується пожежна небезпека 5 класу, а у місті Яремче – 4-го.
Ці загорання важко виявляти на початковій стадії, вони дуже швидко розповсюджуються, створюючи небезпеку як навколишньому середовищу, так і життю людей. Тому закликаємо всіх бути відповідальними, обережними з вогнем, нагадуємо про заборону відвідування лісів та в'їзд до них, крім транзитних шляхів транспортних засобів, а також іншої техніки.
При виявленні ознак пожежі у лісі чи на відкритих територіях необхідно негайно телефонувати до служби порятунку за номером 101. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Звірство матері. У Калуші жінка вбила свою трирічну дитину. До правоохоронців зателефонувала сусідка підозрюваної. Вона повідомила, що з іншої квартири чути дитячі крики та плач.
На місце події негайно прибув екіпаж поліції, двері квартири ніхто не відчиняв, тож правоохоронці оперативно зв'язалися з власником помешкання, який надав доступ до приміщення. Під час огляду поліцейські виявили тіло малолітньої дитини, дівчинки 2021 року народження. На місці події також перебувала мати дитини, жодних пояснень вона не надала. В ході першочергових слідчих дій правоохоронці вилучили речові докази, що вказують на причетність 32-річної жінки до вчинення умисного вбивства. Встановлено, що вона не перебувала на обліку в спеціалізованих медичних закладах. З дитиною проживала сама в орендованій квартирі. Наразі призначено низку експертиз. Фігурантку затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їй про підозру за пунктом 2 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство малолітньої дитини. Суд обрав щодо підозрюваної запобіжний захід тримання під вартою.
Увіковічити пам'ять про тих, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. У селі Березівка Івано-Франківської громади відкрили меморіал трьом полеглим військовослужбовцям – Володимиру Гуралю, Василю Грицьку та Руслану Римику. Останній брав активну участь у подіях Майдану та Революції Гідності, воював у зоні АТО. З початком повномасштабного вторгнення чоловік приєднався до лав ЗСУ, служив у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ніч на 6 грудня загинув у бою з російськими військами поблизу села Берестове на Донеччині.
Він взагалі був такий патріот, любив Україну, як і його батько. Ми дуже так в цьому його виховували. І він так пішов на Майдан, а потім в АТО, а потім і на війну за першим дзвінком. Тільки йому позвонили, він другий день поїхав. Найкращий. Що можеш про сина сказати?
Цікава дитина була, гарно вчився. Вчителі були ним задоволені, бо він зранку позвонив, 8 година, а то включилася якась музика, дівчинка має. Я так розсердилася, думаю, що це так мені заважало говорити. Так він сказав: мамо, я потім перезвоню. А потім вже не було. Потім.
Василь Грицько добровільно став на захист України у 2015 році. В зоні АТО служив старшим радіотелефоністом, а згодом кулеметником, за що був нагороджений орденом за участь в антитерористичній операції та медалями. З початку повномасштабної війни воював у складі 7-го окремого Івано-Франківського стрілецького батальйону. Після оборони Харківщини його підрозділ дислокувався на Донеччину. У квітні 2023 року чоловік отримав поранення, але продовжив боротися. Свій останній бій Василь прийняв 25 травня 2024 року на Луганщині, прикривши собою побратимів.
Дякую вам за те, що ви вшановуєте пам'ять наших рідних, наших батьків, наших дітей, наших чоловіків, наших друзів. Вони стали в стрій земний, захищали нас, боронили нашу землю. Бо якби не вони, ми би тут не стояли. Зараз вони стоять у небесному строю, захищаючи нас своїми крильми, щоб ми жили, продовжували боротися, щоб ми їх пам'ятали.
Ще одну анотаційну дошку відкрили військовослужбовцю Володимиру Гуралю. Чоловік вступив на контрактну службу до ЗСУ у 2020 році. Воював гранатометником 14-ї окремої механізованої бригади у зоні АТО. З початку повномасштабного вторгнення, як навідник СУ «Гвоздика», брав участь в обороні Києва, звільненні Харківщини, а також у боях під Херсоном, Сєвєродонецьком та Лисичанськом. Згодом перевівся на посаду стрільця-санітара 33-ї окремої механізованої бригади, де евакуйовував поранених на Запоріжжі. Загинув 29 жовтня 2023 року під Роботиним. Відкрили та освятили пам'ятні знаки на велике релігійне свято – зіслання Святого Духа.
Ми в кожному селі відкриваємо такі алею слави наших героїв. Сьогодні відкриваємо в селі Березівка. Саме на зелені свята, традиція українців на зелені свята йти на гроби, вшановувати героїв, які загинули в різних війнах за незалежність. Кожне село сьогодні має до Дня Незалежності відкрити таку алею героїв, де вшанувати гідно пам'ять тим, завдяки кому ми маємо сьогодні українську державу.
До слова, поруч облаштували пам'ятний сквер. Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Знеболення без ліків. В Івано-Франківській обласній лікарні впродовж 2 днів медики з Лондона спільно з українськими колегами проводили лікування за методикою нейромодуляції. Цей спосіб допомагає нейтралізувати фантомний біль у кінцівках чи тривалий біль, що супроводжується порушенням чутливості, набряком після травм і операцій без медпрепаратів. Спеціальний пристрій використовує запатентовану технологію електричних сигналів для блокування болю на нервовому рівні.
So We have a device for in the hospital, and then once it's successful with the patient, the patient can then go home and treat themselves with the smaller mobile device, rather than having to be on slightly not pains, not a not, and then you very, very high frequency goes through the body, blocking the pain.
Цей пристрій доволі маленький, може використовуватися для лікування безпосередньо у медичному закладі. А якщо необхідно його застосовувати частіше, то військовий може забрати його з собою додому, аби при виникненні болю він не приходив кожного разу до лікарні. Є такі спеціальні наклейки, які приклеюються до тієї ділянки, у якій виникає біль.
So if the pain is here, okay, you put a pad here, pad here, and then that blocks the pain.
Вони є високочастотні, завдяки цьому блокують біль.
Військовослужбовець Станіслав Дейнега з Дніпра служив молодшим сержантом 128-ї бригади ТРО та вже понад рік проходить лікування в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. У жовтні 2023 року під час дронових атак ворога один з безпілотників поцілив у Станіслава.
Травматична ампутація лівої кінцівки, розтрощена, вибита тут кістка на правій нозі, розтрощене коліно, праве око, там більше 10 осколків, пробите праве вухо, не чую зовсім.
Найбільше тоді постраждали ноги. Ліву ампутували одразу, а за праву лікарі борються досі. Наростили 10 сантиметрів кістки, кілька разів заміщували шкіру та провели безліч оперативних втручань. Але біль в коліні вгамувати так і не вдалося. Саме це турбує Станіслава найбільше.
Мені треба вгамувати біль в коліні, бо це нереально, а бейсбол вже не допомагає. Не знаю, що там, то приїхав от зараз узнати, що в мене з коліном, чому воно так болить. За півтора року я трохи звик до болю, але обезбол не допомагає, наркотичний обезбол не допомагає. Тобто вони допомагають легше цей біль переносити просто. І мені треба щось якось зробити, щоб я міг нормально, адекватно, без болю ходити, лежати, вставати, сидіти.
Впродовж двох днів фахівці ОКЛ спільно з міжнародними партнерами допомогли понад півсотні пацієнтам, яких виснажує нестерпний біль. Таку методику в лікарні впроваджують вперше, і вона вже показує позитивні результати. Після проведеного сеансу терапії пацієнту легшає впродовж години. В залежності від складності травми проводять таку процедуру 1-2 рази на тиждень.
Показом до виконання цієї процедури є хронічний невропатичний біль. Тобто це може бути як і, але крім того, є і ортопедичний біль, чи біль від спазму м'язів, спастичність. Теж всі ці види болю можна лікувати. Перед тим, як застосувати методику нейромодуляції, звісно, детально обстежуємо кожного пацієнта. Ми збираємо анамнез, робимо фізикальне обстеження, клінічне обстеження, дивимося методи, які він до того проходив діагностики, і робимо кваліфікацію цього пацієнта до нейромодуляції. Не всім підходить цей метод, але він є досить ефективним.
Спеціалісти з Лондона привезли з собою 150 одиниць обладнання. Його залишають у медичному закладі, аби якомога більше пацієнтів, серед яких більшість військовослужбовці, змогли позбутися болю.
Цей пристрій має спеціальний дизайн і дуже поширений у Штатах Америки.
Specifically designed for two sets of people, and that is for the US military in the United States of America, and it was also for elite sports.
Він спеціально розроблений для лікування болю у військових. Раніше він не використовувався в Україні, але зараз як ніколи корисний для того, аби впоратися з викликами, які зараз на часі.
It is now available across Europe, the United States, for the general public, but it is particularly good in Ukraine for some of the challenges we are facing just now.
Ми, звісно, залишаємо велику частину обладнання тут для того, щоб наша допомога могла поширюватися на території України.
So we are definitely keeping a lot of the kit here so that the service can be expanded.
Ми дуже б хотіли, щоб про цей метод лікування болю дізналося якомога більше людей.
Лікування за новою методикою у лікарні буде на регулярній основі. Віталій Кучан, Аргара, телеканал 402.
Загроза, що ховається в траві. З настанням тепла в Україні активізувалися змії. Медики кажуть, жертвою укусу небезпечних плазунів може стати кожен, адже зустріти їх можна не лише в лісі чи біля водойм, а й на власній присадибній ділянці. Основне правило першої допомоги – звільнити уражену ділянку від одягу та накласти асептичну пов'язку. А от використовувати популярні, але хибні методи, як от висмоктування отрути, категорично заборонено.
При укусах змій, укусах плазунів на території України безпосередньо є три види отруйних змій, які можуть нести шкоду для здоров'я людини. В першу чергу це треба звернутися до лікувального закладу. Коли в пацієнта немає такої можливості, в першу чергу це треба звільнити ділянку від щільного одягу, від взуття, якщо це укус стався за ногу, надати підвищене положення і давати пацієнту рясне пиття, дуже багато пити, і можна відразу дати, якщо є аптечка в наявності, антигістамінні препарати.
Укуси змій зазвичай трапляються в момент, коли людина випадково наступає на рептилію. Найчастіше вони жалять у відкриті ділянки тіла, ноги та руки. Навіть якщо укус здається незначним, він може призвести до серйозних наслідків.
Отрута змії, вона в першу чергу буде впливати на кровоносну систему і вона буде руйнувати червоні кров'яні тільця, безпосередньо еритроцит. Буде інтоксикація, в пацієнта може бути блювота, можуть бути крововиливи, кровохаркання. Поверхня може почервоніти, може набрякнути. В кожного різна алергічна реакція відбувається, може побіліти навколо укусів.
Смертельні випадки від укусу плазунів, кажуть медики, фіксують вкрай рідко. Але якщо не надати вчасно кваліфіковану допомогу, то зустріч з гадюкою таки може вартувати життя. Діана Висоцька, Іван Пілецький, телеканал 402.
Покращення доступу до якісних послуг позашкільної освіти. У Івано-Франківську реалізовується проєкт «Освітньо-мистецькі горизонти без кордонів». У межах програми «Румунія-Україна 2021-2027» у Палаці Потоцьких планують створити школу сучасного мистецтва. Навчання там буде безкоштовним. Працюватимуть дві групи – для підлітків та дорослих.
Ми почали розробляти цей проект рік тому. Вже пройшов пілот на базі асортиментної кімнати, і з вересня цього року по травень буде тривати школа сучасного мистецтва в більшому форматі на базі Палацу Потоцьких. Open Call вже є в інстаграмі Палацу Потоцьких. У нас буде окрема група для підлітків з 12 років і для дорослих будь-якого віку.
Школа матиме два напрями діяльності – художньо-візуальне та цифрове мистецтво, каже начальниця управління проєктної діяльності Лідія Черевко. У межах другого планують придбати спеціальне обладнання.
Школа матиме два основні напрямки. Перший напрямок – це, власне, художнє візуальне мистецтво.
Вміння, навики, передають інформацію для того, щоб збільшити на сьогоднішній день ту критичну масу людей, які знають, вміють, думають і хочуть.
Курувати цей напрям ми будемо спільно з іншою освітою, оскільки вони вже провели перший рік цієї школи і, власне, запропонували нам її продовжити на цій території. А другий напрямок – це буде цифрове мистецтво, яке буде курувати, власне, Палац Потоцьких.
Це надзвичайно важливо, тому що як би ми не старалися з коштами, як би ми не старалися з реставраціями, якщо не буде критичної маси людей, які готові сюди зайти, які готові працювати, навіть якщо ми суперідеально умови не створимо.
Буде придбане сучасне обладнання, це і 3D-обладнання, 3D-принтери, сканери.
Ми створюємо таку базу для експерименту, для навчання, для творення, власне, цифрового контенту. Це і створення в відповідних програмах цифрових 3D-моделей, цифрових мистецьких творів і таке інше. Можливість як відсканувати, так і роздрукувати об'ємні моделі, можливість створити на різних засобах об'ємні скульптури, як в аналоговий спосіб, так і в цифровий.
Проєкт важливий для молоді, яка хоче вивчати сучасне мистецтво, каже заступник міського голови Святослав Некорович.
Такий великий проект, який, власне, націлений на те, щоб наша молодь розвивалася. І дуже нам приємно, що це відбувається в Палаці Потоцьких, оскільки Палац Потоцьких, як ви бачите, кожен раз з'являється нова локація, нові можливості. Ми вже маємо хаб, коворкінг, який скоро вже почне працювати. Зараз ми школу мистецтва, також ми сцену сценічну маємо закупити. Тобто тут відбувається рух.
Триватиме проєкт 18 місяців. Для Івано-Франківська виділили майже 180 тисяч євро. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.